У нас в професіоналів є ось такі палетки. Ви теж не впевнені, який колір волосся вам підійде. Зараз я покажу, як вибрати свій відтінок за кілька хвилин. У нас в професіоналів є ось такі палетки з різними кольорами. Ми підбираємо під ваш типаж. Ми можемо просто прикладати кольори, щоб ви самі бачили, як цей колір буде з вашим обличчям пасувати до вашої шкіри. Ще дуже-дуже важливо, що колір волосся – це стан душі. Тому довіряйте правильним майстрам. Дивіться, блонд не мій. <laughs> А якщо є можливість, ідіть міряйте перуки, але враховуйте, що структура волосся на палетках, на перуках зовсім інша. Тому довіряйте майстрам, і майстер точно вам підбере і відтінок під вашу структуру, і під ваш кольоротип. І підписуйся, бо я точно знаю, як підростити тобі гриву.